Вітаю всіх! Пропоную вам відгадати загадку. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла. Квітка пурх і полетіла. Так, це метелик. Метелики – це комахи. Вони мають дві пари крил, покриті різнокольоровими лусочками. Таке яскраве забарвлення потрібне метеликам для маскування. Якщо метелика взяти за крильця, то лусочки обсипляться і метелик не зможе літати. І як наслідок загине. Тому метелика слід розглядати, не чіпаючи руками, щоб не завдати йому шкоди. Метелики мають довгий хоботок, яким смокчуть нектар квітів. Мають одну пару вусиків та очі. А ще у них три пари ніжок. Дорослі метелики запилюють квіти і завдяки цьому утворюється квіткове насіння. Ми часто милуємося гарними яскравими метеликами. І я пропоную вам зліпити метелика у техніці пластилінографія. Для цього нам потрібні різнокольоровий пластилін, дощечка для ліплення, стека і квадрат з картону будь-якого кольору. У мене квадрат голубого кольору, як небо. Але спершу давайте зробимо пальчикову гімнастику. Тож дивіться і повторюйте рухи за мною. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Молодці! Розпочинаємо роботу. Беремо чорний пластилін, відрізаємо шматочок, скочуємо цей шматочок в кульку, а потім між долонями прямими рухами рук розкочуємо його в ось такий жгутик. Це буде тулуб метелика. Викладаємо тулуб на картон і пальчиком ось так притискаємо. Тепер зробимо голівку метелику. Беремо невеличкий шматочок чорного пластиліну, скочуємо його в кульку, прикладаємо до тулуба та притискаємо так, щоб кулька перетворилася на кружечок.
Тепер зробимо вусики метелику. Невеличкий шматочок чорного пластиліна розкочуємо прямими рухами рук на дощечці в тоненький джгутик. Відрізаємо по маленькому шматочку для кінчиків вусиків і розрізаємо жгутик навпіл. Приклавши до голівки, притискуємо до картону. Ось так у нас має вийти. Тепер зробимо крильця. Я обираю для першої пари крилець жовтий пластилін, а ви можете взяти будь-якого іншого кольору. Розрізаємо шматок пластиліну навпіл і скочуємо кожну частину в кульку. Розплющуємо та надаємо форму пелюстки квітки. Прикладаємо до тулуба та притискуємо до картону. Для другої пари крил я візьму пластилін жовто-гарячого кольору, а ви за своїм бажанням. Робимо так само, як і першу пару крилець. Наш метелик майже готовий. Прикрасимо його крильця. Тут ви можете підключити свою фантазію. І наостанок, якщо забажаєте, можна зробити рамочку для нашої картинки. Ось така картинка метелик у мене вийшла. А у вас? З нетерпінням буду чекати на фото з метеликами, які ви зробили. До побачення!